Всім доброго ранку. Тема сьогоднішнього відео – рибалка на мікрорічці. Ось вона за моєю спиною. Знаходжусь тут вперше, річка Грунь. Хто дивиться мої відоси, восени я їздив її шукав, так і не знайшов, а от зараз <laughs> по роботі так видало, що їжджу в цих краях і є у мене 2 годинки. Сьогодні буде така розвідка. Взяв з собою ультралайтик. Повторюю, що в мене 2 години і зараз складаємо комплект і починаємо рибалочку. Побачимо, можна щось тут спіймати чи ні. Так, друзі, сьогодні зі мною моя Yamaha до 8 грамів, Страдік, все ще 0,4 жилка. Поставив я 0,20 флюрик і невеличку скрутку поставив замість застібки. Ну і починаю з такої невеличкої колебалочки. Перевіряємо фрикціончик і починаємо рибалочку. На сьогодні задача мінімум розвідати місця, вообще подивитись, як тут з підходами, ну і не завадило б щось спіймати. Всього 2 годинки в мене. Пристрілятися треба. Не знаю, що тут за риба є, чесно кажучи. Я тут вперше, ну, розповідала, що є язь. Є язь, щука, окунь повинен бути, я думаю. Так що пробуємо. О, по деревам погнав. Погнав по деревам кидати. Друзі, щось було. Я чесно не встиг зрозуміти, що то було. Але перша рибка вже була у нас. Майже в руках. Блін, перша рибка, друзі. Гарний початок. Красотень, друзі.
Навіть просто походити вже в кайф. Ну, блін, треба щось і спіймати. Такий гарний початок був. Одразу клювака була класна, я не побачив, що то за рибка була. Може і язь, може не язь, може щучка. Ну, я не побачив. Але так класно. Одразу з покльовочки зустріла річушка. Ну і далі показує, що не все так просто, як хотілося би. О, щупачок. Є, друзі, щупачок невеличкий. Чи що це? Ні, це не щупак. Чи щупак? Не пойму, що це. Щупак. Маленький. Маленький щупакабра. Стой. Стой, я відпущу. Таких ми не беремо, да? Так, давай не кусайся. Такий, друзі, щупачок. Біжи. Так, ну що, є перша рибка. Перша рибка є, друзі. Неактивно підсів. Взагалі. Да, ну я хочу язя поймати. Більше. Щучка це таке. Цікаво, але не за нею я сьогодні приїхав, в принципі. Ну, місця такі, да. Не зовсім для язя я поки що знайшов. Треба йти далі. Щось закончились підходи. Треба десь на дорогу виходити. А я загубив річку. Точніше якусь. А ось дорога. О, це вже інша справа.
Фух. Друзі, залишається трохи менше години. Доводиться багатенько ходити. Така ходова рибалочка. Річушка прикольна. Вода присутня, не знаю, це що у нас літо тільки починається, по суті. Як вона там далі пересихає, не пересихає. Ну, думаю, що ні. Вода прозора така, навіть джерельна, скажімо так. Ну, а що з рибкою, поки що не зрозуміло, бо я якось не підлаштувався. Ну, одна покльовка на початку і ото невеличкий щупачок. І поки що на цьому все. О, що це за звір? О, оце мамонт. Аж злякав мене. Такий горбач. Біжи, звірюга. Покрупніша рибка тут є. Чи всі такі? Блін, ну вискочив він із-під пенька. Потужно. Їсти хотів явно. Хащі, друзі, цілий день по хащам, але в принципі покидати є де. Я думав, що буде гірше, якщо чесно. І так, друзі, 2 години пролетіло дуже швидко, 3 клюваки, багато пройденого шляху, але дійшов я тільки до половини, не вистачило мене часу. По карті я дивився, де я знаходився, можна було ще йти далі. Ну, язя так я і не спіймав. Можливо, перший то був все ж таки язь невеличкий, але він зійшов. Так що річушка така цікава, не знаю, коли я приїду сюди наступного разу, можу спробувати по щуці, але дуже мілко, чесно. Хто на, побачимо. Може, з'їжджу на Сулу за щукою. Поки що не вирішив. Зараз уже 9 година ранку і треба повертатися до роботи. Так що всім дякую, хто дивився, хто додивився до кінця. Така коротенька рибалочка на мікрорічці. Все, побачимося в новому відео. Пока-пока.